В'яжемо дев'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку і пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо два рельєфні лицеві стовпчики з накидом. Один, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один рельєфний лицевий стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо один стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, ще один стовпчик з накидом під низ під ту саму арочку. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо два рельєфні лицеві стовпчики з накидом. Один, два. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один рельєфний лицевий стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо десятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Зараз будемо пров'язувати два рельєфні лицеві стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через дві петлі. У нас на гачку є дві петлі. Накид. Вводимо гачок за другий рельєфний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо тільки через дві петлі. У нас на гачку є три петлі. Накид, пров'язуємо через цих три петлі. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Оцих два рельєфні лицеві стовпчики з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом лицеві рельєфні зі спільною вершинкою.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо один стовпчик з накидом, одна повітряна петля і ще раз під низ під ту саму арочку пров'язуємо один стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо десятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо одинадцятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Пров'язуємо ще одну петлю, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Тут ми пров'язували два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Вводимо гачок за вершинку цих двох стовпчиків з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У нас на гачку є дві петлі. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі.
Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо об'ємний стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку дві петлі, накид, вводимо гачок за вершинку двох стовпчиків з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку і сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Накид, вводимо гачок за вершинку двох стовпчиків з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо десятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.